По-перше, це дійсно важко зробити, оскільки так до Харкова долітають артилерійські снаряди, по-перше, так, і від цього захист, ну, намного слабкіше. Тому в першу чергу потрібно відвоювати схід країни, так, наскільки це можливо, і створювати таку ситуацію, коли російські війська не зможуть витрачати свої ракети, так, на місто Харків.
Більше мобільних груп создать.
Я вважаю, що це нереально зробити, тому що дуже короткий час підльоту ракет. Тобто в нас навіть тривоги не встигають ввімкнути. Я думаю, тільки бомбити Бєлгород.
Та це не від військових залежить. Це залежить від допомоги.
Мабуть, самі військові нічого не зможуть зробити, тільки влада, мабуть, може надати зброю або домовитися з партнерами, щоб
Військові, вони самі по собі можуть тільки робити те, що їм кажуть.
вони стріляють з цією зброєю, захищають нас.
Так, і все.
А інакше ж, якщо нема зброї, то ні з чого стріляти.
Ну, я думаю, що військові щось робили, всі мають надати необхідну техніку і озброєння для того, щоб військові могли виконувати свої обов'язки. Тому я думаю, що основна задача – це підтримка військових, допомога своїми можливими способами від нас, і держава на своєму рівні має також робити по максимуму для того, щоб все необхідне було для захисту неба. Я думаю, військові так роблять по максимуму, ми їм дуже вдячні за це.